Неможливо зробити ідеальні картинки під кожну ситуацію. Тобі потрібно концентруватися та чути людину. Чому воно все типу оранжеве? Ця сторінка My Trips, вона не існує сама по собі. Припини це робити. Друзі, привіт! Я нарешті вернувся з відпустки, був на острові Крабі. Кому цікаво, можете пройти та подивитися в мій інстаграм. Це також інтеграція, щоб ви просто не забували, що там відбувається. Але сьогодні я вирішив розібрати дуже швидко тему загальних найчастіших помилок в інтерфейсних дизайнерів, новачків, початківців, які входять в цю професію, обирають для себе світ цифрового дизайну, створення цифрових продуктів, але час від часу або навіть кожен день постійно виконують одні й ті самі речі, роблять одні й ті самі помилки, і мені хочеться допомогти, щоб цей рух, цей шлях встановлення був набагато простішим. І, звичайно, як завжди, спонсором цього відео є мій новий марафон для інтерфейсних дизайнерів, для тих самих новачків, який називається «Перші $1000 UX/UI». Якщо ти хочеш будувати професійну свою кар'єру та розуміти, як увійти в 10% ринку, не залишатися у 90%, які постійно без роботи, з проблемами, не знають, що робити, постійно щось намагаються вчити, то це для тебе. Посилання є під описом цього відео, переходьте, дивись. Вже 1000 людей за останні півтора тижні його пройшли, і я впевнений, що для тебе це також буде корисним та цікавим. 2 дні, і це повністю безкоштовно. А тепер переходимо до самоаналізу. У мене тут є декілька тіпсів, які я для себе повиписував, і знову ж таки, це початок. Якщо ця тема зайде, якщо це подобається, будь ласка, дай мені знати, напиши коментар під цим відео, щоб я продовжував робити щось схоже. Перша помилка, дуже загальна, це те, що новачки, очевидно, намагаються ускладнювати все через відсутність досвіду. Тобто немає досвіду, немає практики, немає впевненості в тому, що ти робиш, та в тому, який дизайн ти створюєш. І це цілком нормально, але це ж дуже легко зчитується, особливо коли ти наймаєш людину, ти бачиш ці речі, і це, звичайно, одразу тобі дає зрозуміти рівень. І особливо для тих, хто робить та любить кейси на Behance, будь ласочка, дивіться, це дуже важливо. І, звичайно, що перше, це, знову ж таки, перекривати відсутність досвіду різними деталями. Ось, наприклад, якщо ми будемо дивитися тут, що ми перед собою бачимо? Це якийсь мобільний додаток, але якщо починати розбирати деталі, то перше, це ось додавання цих різних рисочок. Да? Ми можемо побачити, що ось це в нас з рисочки, да, будується ця карточка, точніше, навіть не з рисочкою, я тільки побачив, що це тінь. До того, як я зазумив, я думав, що це рисочка, що це типу outline такий, обводка. А це тінюшка, і, до речі, дуже-дуже брудна, да, яка створює відчуття того, що це все ж таки обводка. Але, повертаючись до рисочок, що у нас це таке? Це також рисочка, да? Можемо побачити, що ось ця штука також буде з рисочкою. Що ось ця кнопка тут поруч, вона також буде з рисочкою. Ці штуки, вони роблять дизайн дуже сильно брудким, вбиває важливе відчуття легкості в інтерфейсах. Чому таке відбувається? Да? Якщо тут будемо дивитися, то також. Звичайно, що це кнопки, але все ж таки Це про рисочки, які постійно вони хочуть кудись додавати. Ось ця штука, їх тут подивіться скільки. Це все рисочки, рисочки, рисочки. Ось тут в бар також у нас є рисочка, ось тут також є якась рисочка. Ось всі ці штуки, вони роблять твій дизайн брудним. Будь ласочка, припини це робити, якщо ти хочеш, щоб твій дизайн починав виглядати дуже легко і як щось сучасне. А чому так відбувається? Окрім цих рисочок, ми можемо подивитися, що також щось в барі у нас відбувається, да? Що він якось поплив трошки, тому що ці елементи повинні бути центровані, а ось ця кнопка, вона кудись з'їхала, да? Хоча центр знаходиться десь тут. Тобто вона кудись пішла в праву сторону. Тому що новачки дуже часто концентруються на екрані, да? На одному екрані. В нашому прикладі їх тут два стоїть поруч. Ти свій мозок та свій акцент повністю вкидуєш в те, що тобі потрібно розібратися, погратися з кольорами, щось додати, якусь тінюшку вставити, з кольором погратися, щось своє потрібно вигадати. І ти забуваєш про те, що інтерфейс – це якась взаємодія, що це якийсь сценарій. А як я взагалі потрапив на цю сторінку, яка називається My Trips, да? Чи як я потрапив на деталі типу тріпу? Це я натиснув на одну з цих типу штук, карток, які в нас знаходяться, чи як? Як я сюди потрапив? В кожного юзера, який користується інтерфейсом, є свої задачі. Да? Наприклад, коли я заходжу в Telegram, в мене загальна задача – це вести комунікацію з моїми людьми, з моїми друзями, щось по бізнесу там вирішувати, переписуватися, да? Закидати якісь там фотки. Ці задачі, їх може бути дуже багато, але вони можуть бути дуже маленькі. І на кожну з цих задач в мене є свій сценарій виконання. Да? Тобто ця сторінка My Trips, вона не існує сама по собі. І якщо ти хочеш професійно зростати, то тобі потрібно скинути, перекинути свій фокус на те, як люди все ж таки користуються цими інтерфейсами, що вони тут роблять. Якщо йти трошки далі, в мене тут ще є скріншоти, да, можна побачити, що роблять новачки, це вигадують паттерни. Цей дизайн, який зараз в мене є, він вже виглядає більш обережним, да, тут композиційно є якась структура, вони не розвалюються, але вигадування своїх паттернів. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ось цю штуку. Що це таке? Де ви бачили такі блоки? Де в нас є кружочок бекграунд, де в нас є збоку ось такий товар, да, там PNG-картиночка, яка без фону. Потрібно враховувати, а як воно взагалі буде в інтерфейсі існувати. Да? Це якийсь локальний бренд, і там буде всього три таких картки з трьома продуктами, або вони будуть постійно оновлюватися. Неможливо зробити ідеальні картинки під кожну ситуацію. Це також потрібно враховувати і не вигадувати паттерни, тому що де ви бачили такі штуки? Знову ж таки, що є такий в нас круг, да? Є ось ця картиночка, потім у нас тут йде кнопка «Додати це в корзину», є кнопка «Додати це в Favorites», щоб воно десь в тебе там зберігалося.
Де ви, знову ж таки, таке бачили? Для того, щоб не вигадувати своєї голови, не намагатися бути суперкреативним, не вигадувати там свої якісь паттерни, тому що люди звикли до чогось, чим вони користуються щодня. І щось нове для них приносити — це не прикольно, тому що вони не звикли, вони не можуть зрозуміти, як воно працює, да? Особливо, якщо вони не дизайнери, не технічні люди. І друге питання — це, а як взагалі команда розробки буде із цим справлятися? Наскільки складно це буде реалізувати? Якщо дивитися сюди, про це ускладнення, яке я казав, да, що хочеться додавати кольори, якісь аутлайни, щось із цим гратися, дуже багато різних типу речей додавати, потрібно припинити це робити. Нащо тут такий здоровезний типу фон? Чому воно все типу оранжеве? Чому тут така велика відстань між ось цими типу картками, які розповідають, яке наповнення в цього продукта? Чому ось цей блок виглядає трошки дивно, воно композиційно виглядає просто дріблово. Да? Якщо зайти на Dribbble, подивитися на кожен шот, він буде виглядати приблизно ось так. Якщо робити, знову ж таки, підсумок з того ж, як помиляються новачки, це вигадування своїх речей. Ось цей всередині я, який сидить і каже, що да, я не буду копіювати за іншими, я буду створювати щось своє. Воно трошки вбиває професійність, тому що такі рішення складно продавати, це складно пояснити, тому що люди, які знаходяться професійно на рівень вище, вони не будуть розуміти такі речі. Перестань вигадувати, дивися більше паттернів, зрозумій, що весь дизайн вже за тебе вигаданий, тобі потрібно просто відкривати і дивитися на референси. І тут в нас випливає ще одна проблема новачків в тому, що вони не вміють користуватися Гуглом, да, що вони не вміють робити будь-які дослідження. Наприклад, ось цією карткою. Як мені вигадати, <laughs> точніше не вигадати, а де мені взяти цю картку? Я просто відкриваю будь-який застосунок, да, на своєму телефоні та дивлюся, як виглядає ця картка. Мені не потрібно її малювати, це не графічний дизайн, це не веб-дизайн, де тобі потрібно створити композицію, яка буде нагороди якісь там отримувати. Да? Потрібно зрозуміти, як її просто додати. І знову ж таки, повертаючись до першого пункту, про який я розповідав, потрібно думати в рамках сценарія, а не в рамках просто одного екрану. Тому що коли ти переходиш, особливо з вебу, в інтерфейси, тобі потрібно розуміти, що це взаємодія. Тобі потрібно припинити намагатися <laughs> зробити якісь супер-вау ефекти, які будуть розривати там людей. Точніше, їх жопи, тому що цим користуватися неможливо, навіть якщо воно входить кудись в продакшн. Перестань, будь ласка, ускладнювати. І ось такими, да, штуками, навіть якщо дивитися, подивіться, як я тут все зробив таким складним, скільки тут в мене різних поєднань, да? Типу, як виглядає мій прототип, це ж всі стрілочки потрібно об'єднати. А правда в тому, що такий прототип можна створити за 2 хвилини. Новачкам хочеться, да? У мене немає досвіду, але я дуже багато всього роблю. В мене дуже багато різних екранів, я дуже багато різних леяутів однакових, да? Там артбордів цих поставив. Подивіться, будь ласочка.
Не надо, не надо, будь ласка. І останнє, що я хотів би сказати, новачків не вистачає фокусу. Тому що коли приходить вже задача з реальним проектом, да, тому що зараз те, на що я дивився, це просто типу іграшки. Це люди граються з концептами, які, звичайно, навіть в реальний світ не виходять та ніколи не вийдуть. Але коли ти все ж таки починаєш вже працювати, то ти намагаєшся ось такі речі свої концептуальні, які ти робив раніше, переносити на реальні проекти. І це дуже сильно заважає, тому що тобі потрібно концентруватися та чути людину, яка до тебе приходить та каже: слухай, Артур, мені потрібен дизайн, мені потрібно зробити ось такий мобільний додаток, в нас ось така проблема, ми хочемо інтегрувати якийсь віджит чи маленьке рішення в інтерфейс, який вже існує, його не потрібно переробляти наново, перемальовувати все, будувати новий UI-kit, нову там якусь систему. Не потрібно. Потрібно почути задачу, вона може бути дуже-дуже, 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 дуже проста. І тобі просто потрібно її виконати. Все. Це єдине, що від тебе очікують, як від новачка. Зрозумій це, будь ласка. Я думаю, що на цьому все. Це такий маленький пілотний випуск. Просто ось ці скріншоти взяв і зверху прокоментував своїми думками. Якщо тобі цікаво дивитися на такі речі, цікаво детальніше у всьому цьому розібратися, або ти хочеш, щоб я подивився на твоє портфоліо, то можеш закидати посилання навіть на нього в коментарі. Можливо, я зроблю для цього новий випуск. Побачимось!